З самого ранку кременчужани збиралися на міських пляжах, щоб взяти участь у святковому обряді з нагоди Хрещення Христового. Незважаючи на морозну погоду, охочих зануритися в крижану воду було чимало.
Ми вже не перший раз, то ми вже трішки звикли. Ну класно. Виходиш і такі мурашки по тілу, аж розряд. Ну воно потім заряджає все тіло.
Як заново на світ народився. Чотири роки підряд я на водохрещу купаюся. Давно планував, планував, все тільки балачки балачками, а потім думаю, та скільки ж можна, треба йти та купатися.
За традицією, на Водохреща українці освячують воду та купаються в ополонці. Кременчужани також долучаються до цього обряду та вважають, що це може допомогти відігнати від людини хвороби. Ті, хто вже протягом довгого часу дотримуються цієї традиції, зазначають, що і справді стали менше хворіти.
Ну, по здоров'ю ніколи, це кажу чесно, не хворів. Після цієї процедури у мене не було там ОРВІ або ще якихось там захворювань в такому плані. Все чудово.
Я вже купаюсь не перший рік, стараюся не пропускати кожної можливості. Е, є ще таке, народ говорить, якщо скупався це свято, ти не будеш хворіти. Це правда.
Сьогодні десятки сміливців один за одним пірнали у крижану воду. Вважається, що занурення у водохресну воду не лише оздоровлює тіло, а й очищує душу.
Наверное, все-таки вера больше подтолкнула на это. Эмоции из года в год одинаковые, надо сначала настроиться, но всем желаю духа и здоровья, в первую очередь здоровья.
Ми кожного дня купаємося. Кожен ранок.
Тому для нас так, ну, прийшли як
Да. Нам не звикати до цього.
з вересня почали загартовуватися і от купаємось. Не хворіємо. Класно.
Після купання кременчужани зігрівалися гарячим чаєм та обмінювалися позитивними враженнями. Свято Водохреща, як і завжди, об'єднало людей у вірі, традиціях і спільному святкуванні. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.